Всім кіскам peace. Вже реально багато років, ну роки два точно. У мене в моїх ідейчиках для відео на YouTube стояло знімати тіктоки двадцять чотири години. Тому що тоді, коли я це записував приблизно в двадцятому році, це було дуже відомо, дуже популярно, дуже круто, дуже вау. Зараз дві тисячі двадцять третій. Я трошечки запізнився, тому давайте швидше починати, тому що, блін, час іде, тренди міняються. Ну три роки, ну чуть опоздав, ну нам не треба ще на один день опаздувати, правильно? Насправді я зараз на канікулах, мені скучно, мені реально нема чим займатися. Плюс мені надоїли мої розмовні відео на YouTube, тому я вирішив трошечки, ну, щось новеньке нам на ютубчик записати. Отже так, у мене в планах зняти приблизно п'ятдесят тіктоків. У мене немає ніяких заготовок, тобто я просто буду знімати все, що мені приходить в голову. Погнали, погнали, погнали. А ще прикол в тому, що я ненавиджу і не вмію знімати ліпсінги. Мені треба буде на кожен звук придумувати якусь ідею, якось це смішно подати. А взагалі найбільше я люблю знімати розмовні відео, де я щось розповідаю, де я якось шучу і так далі. Жартую. Я не знаю, про що розказувати, у мене немає ідей. Я, коротше, зараз намагаюсь придумати якісь ідеї для відео. Я там декілька виклав, але вони мені, ну, таке, знаєте, не дуже сильно подобаються, тому я впевнений, що вони не зайдуть, тому що, по-перше, там погана якість, як і зараз у вас. У мене нема лампи. Моя лампа перегоріла, якою я завжди освітлював все, вона просто перегоріла. Юху, дякую, мені дуже приємно. Я зняв ще декілька тіктоків, декілька з них просто розмовні. Yes. Я знайшов, як себе освітлювати. Я просто поставив тут ноут, включив рожеву картинку. Виглядає прикольно, тому що з білою виглядає не дуже. А взагалі я дуже сильно проголодався, тому я хочу піти робити їсти. Сьогодні у мене гречка. Деньги закончились, не начавшись. дев'ята тридцять, я покладав ще декілька тіктоків і все. У мене закінчились будь-які ідеї. Весь час просидів в тіктоці. Мені не хочеться, я не хочу сидіти в тіктоці, я хочу з кимось поспілкуватися. Але я сижу в тіктоці, тому що я хочу знайти якийсь звук, щоб познімати, тому що я виклав дуже мало відео, я виклав менше десяти, мені здається. Вони всі зайшли як обично, не більше, не менше, деякі на тисячу, деякі там на п'ятсот. Ще до Нового року я був виклав відео в TikTok, воно було набрало щось там сто тисяч переглядів. І на теперішній час тиждень назад він був набрав двісті тисяч переглядів, і за сьогодні він набрав ще сорок тисяч переглядів. Зараз дванадцята двадцять ночі, вечора, я не знаю. Я зняв чотирнадцять тіктоків за сьогодні, але у мене є ще час до завтрашнього вечора. По моєму досвіду, TikTok, він інколи відео викидує в рекомендації через тиждень, через два навіть. От як тепер моє відео, там вже типу двісті п'ятдесят наче тисяч переглядів, я не пам'ятаю. Ну чому я така чупакабра зранку?
Ой, зараз буду щось знімати. Я вже насидівся в TikTok, чесно, мені вже погано. Мені здається, після цього відео я взагалі не буду сидіти в TikTok. Мені дуже важко знайти якісь ідеї, але я щось там познаходив, щось там посохраняв, тому зараз буду знімати. Може, ще поснідаю, не знаю. Я просто хочу хоча б, я не знаю, ну тридцять тіктоків. Моя прям ідеальна ціль — це п'ятдесят тіктоків за два дні, але мені здається, це просто нереально, тому що у мене просто немає стільки ідей. І я не знаю просто, що робити, тому що я реально весь час сиджу в TikTok. Я вже перейшов в Reels INSTAGRAM, щоб там піддивлятися якісь ідеї. Я просто, у мене нуль ідей, я взагалі не знаю, що знімати. Це реально біда якась. Але я хочу сказати про те, що мене дуже сильно радує те, що відбувається, тому що я виклав тільки там десь, я не знаю, тіктоків шістнадцять, мені здається. Вони хоч зайшли як зазвичай, але у мене дуже багато йде активу. У мене, я бачу, на INSTAGRAM переходять, у мене на YouTube переходять, у мене підписуються на TikTok. Там дійсно це працює. Якщо ти знімеш сто тіктоків, то вірогідність того, що в тебе хоча б один зайде, я не знаю, на сто тисяч переглядів і більше, вона просто от така. Тому я продовжую. Це я монтую. Насправді у мене не було мети набрати багато переглядів, набрати підписників і так далі. Тобто в мене не було мети стати відомим у TikTok. Так, скоріше все, це відео буде клікбейтом. Але вибачте. Хотів сказати про те, що якби я все ж таки хотів стати відомим, знайти себе там і так далі, я б явно просто не крав ідеї, а придумував щось своє і не просто би знімав такі говоряча голова відео. Я б знімав, скоріше за все, багато всього розмовного, я би щось більш цікаве придумав, свою якусь індивідуальність показав. Але в момент зйомки я про це не думав, тому до мене це не дійшло. <laughs> Тож я хочу сказати і попросити вас, щоб ви мені написали в коментарях, чи хочете ви відео, де я буду саме намагатися стати відомим в TikTok. Скажімо, у мене буде на це тиждень, тому що за тиждень дійсно можна щось придумати, щось зробити, я придумаю якісь нові ідеї. І тобто до того відео я хочу прям підготуватись і просто зняти це не просто в шуточному варіанті, як це відео, а зняти це прям на серйозні. Тобто я дійсно буду намагатися стати, о, я дійсно буду намагатися стати відомим. Якщо захочете, будь ласка, пишіть. Дійсно, я буду дуже радий цьому. Продовжуємо. Ой, друзяки, валяюсь я. Я сьогодні супер мало зняв тіктоків, але всі вони дуже класно позаходили. Мене вже так тошнить від TikTok. Мені взагалі не подобається там сидіти. Не подобається вже знімати, реально просто знову заросли брови, тому не знаю, хоч щось плюс-мінус цікавіше буде в цьому відео. Цей сон, цей сон. Раз, два, три. Ёб твою. О, да, все видерлося. Обзорчик. Боже, тут стільки цих от зародишей волосся. Боже, який у мене ніс страшний. О, все, я стаю тендрілібайою, поки не зроблю ринопластику. нуль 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 нуль. В TikTok я виклав наче рівно тридцять відео. Ну, трошки не той план, який я хотів. Завтра будемо дивитися результат. Ой, знову цей фон, скоро він мене доконає. Ви хочете відео про те, як я міняю свою кімнату, роблю її гарною, естетичною і так далі? Отже, час підбивати або підводити підсумки.
Щось з цього правильно, щось ні. У мене додалося приблизно сто - сто п'ятдесят людей, тридцять тисяч лайків. Якщо враховувати те відео, яке я викладав ще до цього відео, яке в мене зайшло там на сто тисяч переглядів за один день. Також хочу сказати про те, що мені насправді дуже-дуже-дуже сподобалося робити це відео, це, я не знаю, челендж. Челендж у дві тисячі двадцять третьому році. Ти серйозно? Мальчик, ти що, здурів? Я, як людина, яка знімає відео, я як такий собі блогер, завжди дуже радий любій активності, яка у мене є. Я не знаю, лайки, коменти, перегляди, підписки і так далі. Це просто, це моє найбільше щастя. Чесно, мені не потрібно нічого в цьому світі, окрім цього всього, тому що це дійсно робить мене щасливим. І коли це було дійсно кожну секунду, просто весь час, то це реально просто вау, просто супер, мені це дуже сильно подобалось. І також ці ж відео я викладав в YouTube Shorts, які зайшли краще, ніж в TikTok. І я такий, а, окей. Я дуже багато просидів в TikTok, от буквально статистика за ці два дні моя в TikTok. Зазвичай в мене в TikTok одна, максимум дві години, тому що я весь час шукав якісь ідеї, щоб украсти, щоб зняти. І мені здається, це була моя проблема, тому що якби я знімав те, що приходить сам мені лише в голову, що я ніде ще не бачив, то скоріш за все TikTok б набрали більше, тому що в будь-якому випадку індивідуальність, вона дуже-дуже ціниться. Отже, в принципі, якщо ви хочете робити свій блог, якщо ви хочете розвивати себе в соцмережах і так далі, то я дуже рекомендую це робити. І взагалі не тільки один день, а кожного дня так робити, старатися знімати хоча б по десять тіктоків, тому що зараз TikTok – це соцмережа, де найлегше набрати перегляди, де найлегше набрати якусь аудиторію. Отже, ми з вами надовго не прощаємось, тому що я дуже-дуже стараюсь робити відео часто. Тому до зустрічі. Я вас завжди тут чекаю, я вас завжди тут люблю, приймаю, відповідаю на всі-всі-всі коменти і просто бажаю вам щастячка, здоров'ячка, знаєте, всього самого найкращого. Будь ласка, ростіть велике здоров'я. Ой, ростіть здоров'я, великі, щасливі. Всього вам самого найкращого, друзі. Пока-пока.